Це де я сижу?
Нашому спонсору марш!
Ззаду. Живі, здорові! Так, так, Саша, ти тут? Ні, ні, я на заїзд. Ну то йди сюди давай.
Заходьте, заходьте. Де він?
Ой, я.
Чи ваші чарці мало горілки, пива чи меду не стало, чи ваші чарці мало горілки, пива чи меду не стало, чи ваші чарці мало горілки, пива чи меду не
Нормально. Та й спати можна. Нормально. У вас голос спати можна.
Да, щоб він був.
стало, чи ваші
Щоб служив
Ввечері, ввечері
чарці
народу.
будете просити, щоб ви хоч одна заткнулася.
мало горілки, пива чи меду не стало.
Ми і так сюди його. Дівчата, п'ємо за нашого Анатолія Едуардовича, бо якби не він, то в нас би не було нових костюмів.
Все, девочки, все, давайте.
Він би не поїхав би з нами, нас би не було такого шикарного столу. Ми б взагалі не спілкувалися з такою прекрасною людиною. Так.
Давайте, дівчата, щоб ви мені були здорові, співучі, як ця ненька Україна.
Пістоль.
Тільки щоб до неї прийшло на кінець якесь
Боже, яке слово. Ви ж тільки подумайте, не вчіть.
Приєднуюсь. Присоединяюсь.
Присоединяємося.
Співати ми будемо в автобусі, бо тут холодно.
Якщо оглядатися, то це вчорашнє, якщо думати, то це завтрашнє. Але треба дивитися на сьогоднішній день. Тобто дивитися навколо себе, що коло тебе є. І ви знаєте, навколо нас є ота людина, яка навколо нас збирає, заради якої можна, як кажуть, дещо робити, фізично робити. Це є Антоніна, це моя сусідка. Це ми, може деякі речі поспілкуватися, співчувати.
Не стісняйся.
Ми ходимо до одного костьола, ви це все знаєте. Але можна все судити і все розказувати про якусь творчу діяльність, але ніколи над цим не задумуватися. А треба просто-напросто взяти чи книжку, чи вірші, чи пісні, і не просто так послухати, як на весіллі, якщо сім стопок горілки випив, а просто задуматися в ті кожне, в те кожне слово, в то кожну ноту, в то кожну, як кажуть, вислів, яка вона існує. Чому я так це кажу? Тому що вона це все, наш самородок, махнівецький самородок, яка виношує це все в душі, і в неї це все йде від материнського серця і від природи, яку їй дала батько і мати. І якщо вдуматися і вчитатися, то це є наше життя. А життя, це, напевно, є для нас всіх найголовніше, що є в нашому житті. Живемо ми, в першу чергу, звісно, для того, щоб Щось бачити на цьому білому світі, але живе мати, напевно, для того, щоб продовжити свій рід і бачити своє продовження в дітях. От сьогодні ми бачимо Лену, ми бачимо Володі, там залишився. І є Антоніна, яка оту всю внутрішню кров, яка в неї є, перетворює в пісню, в життя, в вірші. І це все викладає, а ми цим насолоджуємося. Давайте вип'ємо за жінку і взагалі за всіх вас, жінок. І за ці слова, що я сказав, хай у вас рід продовжується, а наша Україна буде славна.
Подиви на цих дітей, подиви, подиви, як мені наливають.
Що, все? Шановна ненька Україна, вітаємо тебе з Новим роком, нашу рідну Вінниччину, наш Козятинський край, нашу рідну село Махнівка. З Новим роком, з новим щастям, з новими надіями. Хай завжди до нашого дому заходить мирне небо, мирні дні, а ми завжди будемо щасливі і багаті. З Новим роком!
З Новим роком!
Ще блукає між снігів довгожданий рік новий, і до нього ще нема ні стежок, ані слідів, але мріється нам всім, що світ разом із ним прийде радість кожен дім. Новорічна зоря, як блискуча сльоза, плаче рік цей старий, що прощатись пора, ялинкові вогні, золоте конфеті, і здійсняться хай мрії усі. В казці добрі і старі, серце замок крижаний, дружба, вірність і любов розтопили жаром мрій, наче в казці у житті, так трапляється, коли в щастя палко вірим ми. Новорічна зоря, як блискуча сльоза, плаче рік цей старий, що прощатись пора, ялинкові вогні, золоте конфеті, і здійсняться хай мрії.
А троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна продать. В моїм серці Чи то смуток не зустріла мене і сьогодні хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Кричать, ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати.
Дорогі друзі, ви вже звикли, що наша програма дарує вам гарний настрій, чудові пісні і нагороди.
Але нарешті, нарешті настав час нагородити і нас. І мені здається, це справедливо.
Тож я запрошую до слова відомого тележурналіста,
Відомого спортивного коментатора, без якого просто неможливо було собі уявити репортажі про футбол.
майстра спорту та засновника книги незвичайних рекордів
Та засновника Національного реєстру рекордів України.
Валентина Щербачова.
Ця програма існує дев'ять років на Першому національному. Перший національний знав багато керівників, які пішли вже звідси. Але ці люди тримали удар, і ця програма найстабільніша. Тому я, маючи досвід роботи ось тут, в таких студіях, на Першому національному, хочу привітати їх з тим, що вони так тримають удар. Я теж понад сорок років працюю на телебаченні, такої стабільної, такої видовищної програми ще не бачив. Тому, Володимир,
Нагороду отримує автор і керівник проекту, продюсер, тележурналіст, заслужений діяч мистецтв України
Просто хороша людина.
Володимир Коваленко.
Коваленко!
отакі колеги.
Не мати, а за селом
Кому? Ману, покрасуйтесь, покрасуйтесь. Ото.
Ой, прилетів ангел та сів на віконце, щедрий вечір, добрий вечір, та й сів на віконце, дивиться в світлоньку, щедрий вечір, добрий вечір, чи хата заметена, чи дівка заплетена, щедрий вечір, добрий вечір, ой, чия ж ти дочка, така як паночка, щедрий вечір, добрий вечір, я батькова дочка, така як паночка, щедрий вечір, добрий вечір, я в церкві стояла, Христа прославляла, щедрий вечір, добрий вечір.
Що мене
двадцять чотири сантиметра витягнути. Сантиметров.
Ой, какой ты умный. Ой, привет! Хорошо, переведи мне. Да.
Музика грає, ялинка сіяє, всюди по лавках снігурки сидять. Дощик вітає, бенгальські палають, буде сьогодні в нас бал маскарад. Цілий цілий рік ми чекали той час, в новорічну ніч знов зустрітися в нас. Настрій і вино ми беремо з собою, зробимо кіно новорічне з тобою. З Новим роком всіх ми вас вітаємо, з Новим роком, щастя вам бажаємо, з Новим роком, радості, кохання, з Новим роком, з Новим роком. Музика грає, підошви горять, вже лабутени летять по танцполу, Діди Морози, снігурки свистять, весь маскарад знову кличуть до столу. Цілий цілий рік ми чекали той час, в новорічну ніч знов зустрітися в нас. Настрій і вино ми беремо з собою, зробимо кіно новорічне з тобою. З Новим роком всіх ми вас вітаємо, з Новим роком, щастя вам бажаємо, з Новим роком, радості, кохання, з Новим роком, з Новим роком.
Ніч новорічна казка одвічна знову на землю приходить, радість іскриться, все веселиться, зорями світ хороводить. Сніг дивно грає, свято вітає всіх нас зима чарівниця. Біла метелиця пісню співає, шепоче, що казка здійсниться. Ой, біла
Браво! Молодці! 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 Молодці!
Ще раз новим!
А я жіночка ні року кучерява гладка, висока і чорна брова, звати мене Гапка, а у мене чоловічок маленький, як вінчик, як захоче цілувати, то встає на стільчик.
Все можемо писати. Студія готова. Тож треба. Гапку співає вся Україна. А у нас в студії автор цієї пісні. Вітаємо! Пишемо, Света. Да, готово, пишемо, команда.
А я жіночка ні року кучерява гладка, висока і чорна брова, звати мене Гапка, а у мене чоловічок маленький, як вінчик, як захоче цілувати, то встає на стільчик. Чоловічку дорогенький, коли твоя ласка, цілуй мене, милуй мене, цілуй, бо я твоя Гапка. Як не будеш цілувати, буде тобі біда, як не будеш милувати, піду до сусіда. Прийшла, прийшла до сусіда, стала на помості. Ой, сусіди, де ми доньку, прийми Гапку в гості. Ой, сусіди, сильні доньку мала, я не вмерла, затопи скоріше баню, бо я зовсім змерзла. Стало сонечко сідать, та став вечір наступать, стала баня топитися, стало гапку припікать. Ой, сусіде, ти доньку, дай мені пораду, пече, пече мене гапку, Спереду і ззаду, тікай, тікай швидше, Гапко, нащо тобі баня, бо біжить твій чоловік. Ой, несе розтирання. Ой, стомили дрюком, дрюком нашу Гапку припікать, чути тільки охи, ухи, охи, ухи, охи, ухи. Стала Гапка утікать, а я жіночка нівроку кучерява гладка, таки добра після бані. Два, чотири, була фіззарядка. Чоловіче дорогенький, б'єш мене ти за що? Я ж хороша чорноброва. Ти ж такий ледащо, як не зможеш, чоловіче, мені догодити, то я буду на селі всіх хлопців любити, піду собі до Давида, піду ще й до Сави, якщо будеш, чоловіче, ти ловити гави, піду собі погуляю з ночі до світання, бо чекає мене Фелікс. Коля, Вася, Гриша, Ваня і гаряча баня.
Всім дякуємо. Дорогі друзі, прохання до всієї, до всієї команди телебачення.
Шановна ненька Україна, вітаємо тебе з Новим роком, нашу рідну Вінниччину, наш Козятинський край, нашу рідну село Махнівка з Новим роком, з новим щастям, з новими надіями. Хай завжди до нашого дому заходить мирне небо, мирні дні, а ми завжди будемо щасливі і багаті. З Новим роком!
З Новим роком!